Значить, вчора в ході пошукових заходів, значить, спільно з суміжною країною було затримано чотирьох громадян Індії. Після того, як основну групу даних громадян було затримано, нашими прикордонниками було також виявлено на нашій території 300 метрів від державного кордону двох громадян. Значить, під час конвоювання даних осіб до відділу прикордонної служби надійшла додаткова інформація від суміжної сторони про спостереження знову-таки ними двох осіб в напрямку державного кордону. Значить, прийнято рішення начальником відділу висунутись негайно на даний напрямок. Значить, при прибутті до лінії державного кордону, а саме до каналу Чаронда, ми виявили безпосередньо в самому каналі в воді двох молодих жінок, які вже знаходились якби в охолодженні, тобто вже не создавали ніяких рухів, тільки якби подавали звуки. Канал знаходився покритий льдом, оскільки в нічний час доби температура повітря знижується, значить, було льодове покриття. Значить, під час слідування до даних дівчат, значить, було, якби я проламався в льод. Я прийняв рішення, що вже відступати немає куди. Я якби почав руками проламувати даний лід. Значить, одна із дівчат втратила свідомість, що мене наштовхнуло для більш ще швидкого мого реагування. Я, значить, дістався першим із води, зробив якби пролаз в кущах і хащах. Після цього я одну із потерпівших дістав і власноруч на руках дуже швидко доставив на пункт пропуску Лоня суміжної сторони.